Ми вже говорили про хотспотах для шанувальників дизайну в Лондоні, Парижі та Вероні, а сьогодні розповімо про знакові місця Нью-Йорка. Якщо ви пройшли всі маршрути по туристичному путівнику, то придивіться до гіда, який ми склали з дизайнером інтер'єрів Асею Бондарєвої. Зовсім недавно Ася повернулася з поїздки в Нью-Йорк, і ми по гарячих слідах розповідаємо про улюблені їй місця. За першою освітою Ася Бондарєва – художник-ілюстратор. Закінчила Московський державний університет друку. Освіту в сфері дизайну Ася отримала в Британській вищій школі дизайну. Ася любить деталі, вважає, що хороший дизайн – це коли все в інтер'єрі продумано до дрібниць, а професійний дизайнер доводить розпочатий проект до кінця. Зупинитися у готелі Вест Гойуса, він знаходиться в серці Манхеттена, в декількох хвилинах ходьби до Карнегі Гал, МОМА Централ Парк і Фіфт Авеню. Інтер'єр архітектора Джеффрі Бірса в стилі шикарного ар-деко заворожує з першого погляду, розповідає Ася. Крім затишної і розслаблюючої атмосфери в готелі багато дизайнерських знахідок, симетрична розстановка меблів, обволікаюче освітлення і дивовижна мармурова підлога з незвичайним візерунком. А з ресторану Те Терраце на двадцять три поверсі відкривається дивовижний вид на хмарочоси та річку Гудзон. Відвідавши музей Те Фрік Солеціон на Фіфт Авеню, класичний особняк родини Генрі Фріка з приватною колекцією західноєвропейського живопису, крім картин таких гігантів, як Рембрандт, Тиціан, Ель Греко, Буше і Веласкес, в колекції є предмети меблів ХІХ століття, східні килими, ліможський фарфор. Оглянувши всю експозицію, раджу відпочити у внутрішньому дворику з фонтанами і скульптурами і прочувствувати зисканий антураж цього особняка. Ділиться дизайнер, вхідний квиток обійдеться в двадцять доларів. Зайти на каву в бар Лебаїн на даху готелю Те Стандарт. Сюди краще прийти до заходу, щоб проводити день, милуюся урбаністичним пейзажем Нью-Йорка. Гостям навіть пропонують біноклі, з їх допомогою можна розглянути статую свободи, цікавий інтер'єр і безтурботна атмосфера. А в центрі бару розташований басейн, в гарну погоду можна освіжитися у воді. Прогулюватися по парку Тегік Гліни на колишній залізничній дорозі, весь шлях проходить на висоті десять метрів над вулицями двозахідних кварталів Нижнього Манхеттена, Метпакінг Дістрікт і Челсі. Американські архітектори і ландшафтні дизайнери частково зберегли залізничні колії, а по обидва боки висадили дерева і чагарники, щоб з'єднати природу і індустріальність, що так властиво Нью-Йорку. Побачити своїми очам Бродвей.
Під вечір там панує феєрія з численних рекламних екранів, які передають пульс серця міста. Щоб перейнятися цим місцем, треба залізти на самий верх червоної сходи. Ось тоді ви, швидше за все, зрозумієте настрій і справжній характер Нью-Йорка. Повечерявши у ресторані «Номад», щоб смачно повечеряти і при цьому випробувати естетичну насолоду, потрібно відправитися туди. Аристократичний інтер'єр декоратора Шака Гарся заслуговує на особливу увагу. Обстановка ресторану підкреслено помпезна і розкішна, а напівтемрява освітлення тільки додає інтриги. Тут стилізована бібліотека, зал і камінний зал. Скрізь потрібно неодмінно побувати, радить Ася. Якщо у вас в запасі є пара днів, обов'язково зайдіть на ланч в ресторан Four Seasons. Офісне знання Seagram Building і інтер'єр створив сам Людвіг Міс ван дер Роє з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Тут нічого не змінилося. Сфотографувавши вид шістдесят сім поверху Рокфеллер Центр, оглядовий майданчик Top of the Rock. Це захоплююче і надихаюче видовище. Краще забиратися туди ближче до заходу. Приблизно за годину для любителів висоти є відкритий майданчик. Ціна вхідного квитка – тридцять доларів. Відправити на шопінг. У шоурум Джонатан Адлер на Мадісон Авеню. Американський дизайнер любить працювати зі сміливими поєднаннями, дорогими матеріалами, яскравими кольорами та принтами. Дуже рекомендую придбати шкатулку від Джонатана Адлера. Згодом вона стане фамільною цінністю, яка буде передаватися у спадок, каже Ася.